Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на десяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня буде понадмірність вогняних стихій. Загалом це кармічні енергії правлять, тому і події можуть бути будь-які неочікувані, можливо, якісь неочікувані зміни, а в когось, можливо, взагалі буде поворот вашої долі і зміни на краще. Але ситуації ми в цей день не зможемо змінити, і результати цього дня буде також тяжко передбачити. Але є можливість отримати якісь нові можливості. Для когось це буде подорож, для когось зміна місця проживання, а для когось, можливо, буде взагалі здобуття нових знань. Тож дивимося основну тему нашого. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Двійка мечів говорить вам так. Можливо, вам цей день доведеться приймати рішення, і в ситуації ви взагалі не будете розуміти, що там відбувається. Вам потрібно буде все дуже добре обмірковувати. Занадто, можливо, ви будете напружувати свій ментал, щоб здобути ту відповідь, яка вам буде потрібна саме на цей день. Також, можливо, для когось будуть якісь сумніви, коливання, і ситуації будуть складатися так, що це буде викликати у вас або невпевненість, або якісь коливання. А можливо, вам просто доведеться когось вислухати і дати пораду. Ну, такий день для вас. Діяти загалом ви можете, особливого напруження він не несе. І взагалі вам потрібно в цей день більше проявляти якусь обережність, не поспішати з прийняттям рішень, якщо це стосується робочих питань. І також, якщо це робочі питання, то та інформація, яка буде до вас надходити, її потрібно проаналізувати і так, виважено підійти перед тим, як її застосувати. Можливо, для вас просто буде краще в цей день зайняти таку позицію, коли ви просто будете у режимі очікування, що там проясниться. В особистих стосунках також, можливо, у вас віднайдуться якісь точки дотику, крапки дотику один до одного, або, можливо, ви будете не впевнені в тому, що робите якийсь правильний вибір. Ну, в будь-якому випадку той вибір для вас буде дуже напружений.
Але якщо у вас ця ситуація поки що може трішки потерпіти, то не варто приймати поспішні рішення, дійсно краще все виважити, обміркувати і тільки потім діяти. Підказка для вас буде така. В цей день контролюйте свій внутрішній стан. Якщо є така необхідність, як я вже казала, і є такі справи, які ви можете відкласти, то зробіть краще паузу в них. Не поспішайте діяти, краще збирайте більше інформації. З'ясовувати стосунки також не варто, бо це е, закінчиться сваркою, і краще якісь негаразди перечекати. Ну, тобто, вам на цей день краще зайнятися тим, щоб ви всередині себе узгодили свої дії із тими обставинами, в яких ви знаходитеся. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас. Так, четвірка жезлів говорить про те, що для кого це актуально, можливо, будуть якісь родинні свята, і ви будете там перебувати у повному комфорті і задоволенні. Також, можливо, на цей день ви будете вже бачити певні результати якогось, якихось своїх зусиль, і, можливо, хтось навіть отримувати буде винагороди. Ситуації, які вас якийсь певний час турбували, коливались, були якісь незрозумілі ситуації, то вже вони стабілізуються. І у робочих питаннях, ну, можливо, вам доведеться діяти так, у певних межах. Не поспішати, тому що все, що ви будете робити, вам потрібно обмірковувати. Але як результат вам вдасться все завершити з якимось благосприятливим підсумком для вас. Ви будете задоволені. Також, якщо у вас це, там плануються якісь сімейні свята, то у вас також це все буде дуже вдало. Хтось, можливо, до когось повернеться додому, де людина була відсутня, це коло вашої родини, хтось із близьких загалом може або на гостину приїхати, або взагалі повернутися. Ну і, можливо, також у вас виникнуть в цей день бажання забагато витрачати, щоб отримувати задоволення від життя, то трішки цей процес потрібно тримати під контролем. Ну і підказка для вас буде така. Наразі ви можете дещо розслабитися і отримати задоволення як підсумок того, що ви вже отримали раніше свій результат, що ваші зусилля були прикладені недаремно.
Також цей результат вам потрібно закріпи-, закріпити або провести святкування у колі близьких людей, або просто насолодитися плодами своєї праці. У кожного це різне задоволення може бути, хтось, можливо, морозиво смачненьке з'їсть, а хтось, можливо, посиде і каву поп'є в колі свого, своєї родини. І таким чином ви будете закріплювати перші результати для того, щоб у вас у свідомості залишилися позитивні емоції від того, що ви ма-, можете отримувати позитивні результати. І таким чином ви будете надихатися на звершення кращих іще досягнень. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Десятка кубків говорить вам так. Ви можете в цей день діяти. Загалом це більше буде акцентовано на родину вашу, де у вас буде всі, все складатися дуже добре. Порозуміння між старшим поколінням, між меншим поколінням. Можливо, у вас якісь святкування там мають бути. Для вас загалом це буде вдало. І загалом, і, е, цей, цей день у вас щодо сімейних стосунків найкраще буде вам імпонувати. На роботі у вас, можливо, буде гарне порозуміння з колегами, ну, тобто гарні стосунки в колективі. Ну і також, можливо, ви будете пі-, відчувати дещо емоційний під'єм для того, щоб ви могли якісь колективні процеси там рухати з місця. І також, можливо, хтось буде започатковувати сімейний бізнес. Для вас саме в цей день будуть дуже гарні перспективи. Навіть якщо ви раніше щось там намагалися зробити, але у вас не виходило, то сьогодні саме ви зможете зробити певний прорив. В особистих стосунках, як я вже сказала, все буде і взаєморозуміння, і повага, і підтримка близьких людей. Також, можливо, ви будете в цей день відчувати якісь матеріальні статки свої. І е, ще, можливо, як я казала, для кого сімейні свята на цей день, то там очікується, то все у вас також буде дуже добре. Підказка вам є така. Саме найкраще, що в цей день ви зможете зробити, це провести час у колі близьких і рідних людей. Ну, можливо, тому що ви заслужили на відпочинок. Розслабтеся, і ви можете отримати море прекрасних емоцій. І наберетеся сил для нового ривка, для того, щоб ви закріпили попередній успіх. Тож, дійте, у вас на цей день дуже позитивні енергії. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.